Вітаю, я Людмила Василівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, вісімнадцять, понеділок, вівторок і середу. А зараз прогноз на двадцять шосте лютого. Сьогодні, дорогі друзі, ви будете наділені підвищеною енергетикою, і у вас з'явиться бажання використати когось, ну, мабуть, от козла, як на карті, да? Щоб на халяву отримати своє. Ну, через ваші от такі неправомірні дії ви ризикуєте втратити авторитет в очах інших. Це буде каратися, дорогі друзі, грошима, які як прийдуть, так і підуть. В особистому житті у вас є плани вибрати партнера чи гірше за себе, чи краще, но в будь-якому випадку з їх допомогою ви можете якби піднятися. Однак, я бачу, здоровий глузд візьме гору і до всіх своїх справ, стосунків будете ставитися вдумливо, розуміючи, що ну, потрібно орієнтуватися на стосунки глибокі, дбайливі, без пристрасті, але із самоповагою та підтримкою. Ну, в результаті можуть зав'язатися стосунки, та й дружба стане більш ближчою. Як бачимо, пару об'єднує спільність інтересів і навіть у справах йдеться про довіру до партнера, передачу ділових секретів, умінь, технологій, досвіду. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.